Мир миру рознь. Сьогодні я спостерігаю, як є конкуренція планів миру. Ви помітили, що різні люди, Трамп, Зеленський, Макрон, Шольц, вони пропонують різні формули миру. І ці формули миру, вони ще й сперечаються між собою, хто яку формулу миру бачить, яку потрібно реалізовувати. Я розумію, що мир миру рознь, і на різних умовах Україна може піти на мир або Російська Федерація піти на зупинку бойових дій. Я це все чудово розумію. А мене напрягає трішки інше. Це те, що сам мир, саме поняття миру, як зупинки війни, як зупинка втрат людей, життів дітей, цивільних, військових, вона стає, оця ідея, дискусійною. Тобто таке відчуття, що, знаєте, от буде моя тільки формула миру і більше нічия. От якщо буде чиясь формула миру, то миру не буде. От це дуже напрягає, це дуже лякає. Якщо ви такі спостереження мали, напишіть в коментарях, як ви до цього ставитесь. Чи має бути єдина формула миру і чи має ця формула миру бути винятково українська? Можливо, вона буде українською з деякими доповненнями тих людей, які теж докладаються до встановлення миру в Україні і закінчення цієї війни. Напишіть, будь ласка, щоб я відчував, що я не один в такому розумінні війни і миру.